І так, привіт, народ. Знову ми на соняху, який ось наш перший активно починає розцвітати. Сьогодні погодка, трошки сонечко воно вийшло, бо холодно. Пройшли дощі в нас трохи. Ну, теж такі як. На кукурузки трохи більший. Сюди приїхав, ну, теж, блін, сантиметр не більше випало води. Хочу вам вже показати свій соняшник. Ось. Чуєте, бджоли хорошо так гудуть. Сонечко вийшло, почав льот бджоли. Ну, холодно, на скутері, блін, я ось в футболці, блін, їхав, замерз капітально. Це сюди за посадочку зайшов, тут, щоб вітру менше було. І хочу вам зняти своє ж відео і пообщатися на одну інтересну тему, яка мене ніяк не покидає, про підживлення і все-таки дати рослинки всі мікроелементи в началі, як його жизненного путі її. Із маленького, як до великого, щоб було в неї всі поживні речовини, які ми можемо дати. Можемо зайти всередину, трошки подивитися. Щоб тут ось я йду, це мені ось вони ось по плече, я знімаю моє плече, по плече, тут соняшники. Ну це перві соняхи. Вони ж пережили і холод, і цей. Я думаю, отим соняшникам там. Ну це я вам тут знімав коло цієї посадочки. Тут у нас посіяний естрада, а там купава по цьому, по кукурузі. А тут по пшениці. Я ж кажу, що в нас практично всі посіви, немає соняшника посіву. Це цей год вийшло так, що там 50 гектар посіяли, бо не досіяли пшеницю. Не досіяли пшеницю. А так, практично все по чистому ми сіємо. Так, ну ладно, з тим посівом. Хочу вам поділитися такою темою, як інкрустація зерна і то, з якими мікроелементами можна підживляти. Якими ж мікроелементами підживляти. Тут у нас, зараз зайдемо подальше сюди, щоб було чуть, щоб вітер трошки минуть, бо вітер гуде.
О, тут за посадочку. Все, тут навіть бджіл, дивіться, ого, тут мене з'їдять. Ось тишина тут, ого. Сонце аж припарює, такий запах, такий аромат іде. Дивіться, скільки бджоли. Вообще, десь я читав, що на гібриди мало бджоли йдуть. Ну, на гібридні соняшники, вони типу самоопиляючі, типу мало бджоли йде. Бджоли тут я не знаю. Як у вулику все гуде. Я ж кажу. Так, ну про інкрустацію. Я кажу, хочу своїх знайти, як в інтернеті, собеседників чи однодумців про таке підживлення. Я ж кажу, щоб дати, типа зробити капсулу чи як, чи щоб в тій капсулі всі поживні речовини були практично на весь період розвитку рослини. Ну, понятно, для кожної рослини треба свій, як кажуть, склад хімічних елементів і поживних речовин причепити до цієї зернини. Не знаю, мене ця тема так затронула, іменно це ж агропоніка чи аквапоніка, агропоніка, аквапоніка, які з водою, якщо подивіться, хто в інтернеті, дуже інтересно, в теплицях без ґрунту, вода просто підходить і цей. Вода підходить і приносить поживні речовини, рослини, типу там воно з повітрям, ну, коротше, там свої принципи, з повітрям зацейкується. Вода до коріння, ну, підходять поживні речовини до коріння. Там я узнавав, є вже ці, продаються вже готові розтвори, там вони є, ну, типа наші, там можна самому зробити, там із несложних, цих, ну, несложних удобрень, типа там азотних, фосфорних, калійних, і там составляєш, ну, по весовій категорії, ну, по весу, рецепти є в інтернеті, і можеш зробити ці удобрення, ну, для аквапоніки. Знаєш, кажу, ця тема добила, кажу, що нельзя ці поживні речовини взяти і якось якимось методом, ну, зробити так, щоб вони були непосередньо коло кожної зернини. Це, наприклад, пшениця, да, там їх ще, ну, пшениця, да, і пшениця так само, і там ячмінь. Ну, саме класно, це, я вважаю, це було б на соняшник і на кукурудзу. Скільки там тих тисяч? 50 тисяч зернин там ми сіємо, 55 на гектар. І Буквально там кукурузи, смотря від фракції, там 25, на цей год мішки були почти по 30 кг, ця, ну, одиниця посівна. Почти 30 кг були кукуруза, а ці були щось 11-12 кг мішки соя, соняшники. То взять іменно це количество, там ще, наприклад, 10 кг на гектар <laughs> приліпить поживних речовин, іменно от аквапоніки взять. І це практично, я думаю, був би хороший старт на цей, ну, на початок розвитку рослини і взагалі. Я так думаю, що я вже так думав взяти клеюще якесь вещество, типа, ну, це треба пробувати, звісно, це мої, як кажуть, ще поки мислі вслух, типа обойний клей такий. Ну, там я спілкувався з менеджерами, є такі речовини, ну, для підживлення. Це якісь фірми там турецьке є, якесь там ще. Ну, там книжки в мене є, по них там можна, може, ну, хто буде інтересуватися, я можу написати. Воно ж якось там, там ми були ще на виставці, то там книжок понабирали, то є таке. То там кажуть, воно типа розводиться, таке робиться, як обойний клей, густе, як крохмал, типа, заварюється. І типа в цьому ростворі всі поживні речовини, і кидаєш бетономішалку, і обволакуєш, ну, перед посівом, обволакуєш поживними речовинами поживними речовинами обволакуєш зернинку і зразу ж сієш. Потім зернинка попадає в землю, понятно ж, ще з весни, я думаю, якщо все нормально зробити, не висушить землю, волога по-любому буде. На підошву положить, щоб хороший підход був вологи до рослинки. Ці поживні речовини швидко розтворяться в окружності зернинки. Не повинні ніякий, я думаю, вред робити. Ну, що там, якщо дати хорошу концентрацію, ну, то есть, ну, примерно, я ж кажу, мішок, наприклад, ось продається воно, це удобрення, там 25 кг, і ці 25 кг приліпить до мішка посівної одиниці, наприклад, кукурузи. І цей кукурузина впала в землю, поки вона почне там розвиток, зародок, ці, я думаю, поживні речовини повинні, по ідеї, розтворитися і знаходитися там, ну, в районі там, 5 сантиметрів от, ну, от самої зернинки, яка починає свій розвиток. І ці всі поживні речовини, вона практично должна, ну, не чувствувати ніякого дискомфорту і, ну, взагалі, по ідеї.
Ну, це треба пробувати, я ось, я ж кажу, виписав, бо вже ті всі все повибризкував свої ельвіти, щоб в мене було все це, повибризкав, ще виписав ось по мішечку кожний там поживних речовин і з аквапоніки. І попробую ось зробити експеримент. Ну, там, наприклад, на пшениці ось попробую, як посіяти. Ну, це такий у мене тема. Хто може, я ж кажу, підсказати щось, кажіть. Я ж кажу, я люблю експериментувати, люблю щось новеньке винаходити, ну, взнавати і як, внедряти в життя. Бо я ж кажу, скільки інтернету перерив, є, кажуть, там на огородні культури, там, на моркву, там, на такі, ну, то есть на томати, огірки, то інхрустірують зерно поживними речовинами. Ну, там вони, типа, вже продаються готові в пачечках, інхрустіроване зерно. Ну, це понятно, на огородину це геть не ті масштаби. Ну, все одно треба примінити і тут. Я ж кажу, це як погане порося, да? Даси ж йому, я ж кажу, у мене були колись ще по молодості свиней держали, блін, по 20, по 30 штук. То цей, в колгоспі стириш, ну то як стириш, візьмеш у себе бетонобрату і цей, і поросята були як цей, як намальовані. А як без обрату, в кого там росло і що на сухій дерті, то чуби такі були, хвости пообсирані. Так само і я вважаю, що із рослинами все те саме ж відбувається. Якщо йому не дать нічого, то воно таке задрочене і росте. Як пішло воно, то воно пішло. Так що я шукаю своїх єдиномишленників. Я там, я ж кажу, що я канал свій создав не для того, щоб там щось там обсуждати якесь. Я обсуждаю аграрні теми і як добитися урожая з мінімальними, понятно ж, бо скажуть обратно, вже мінімальні, буде економить, вже економить, вже ще щось. З мінімальними затратами, хороший КПД в цьому, щоб був, в вирощуванні рослин. Бо там, я ж кажу, дивані, наверно, або якісь, де сидять офісні якісь, що землі не бачили, не нюхали, це їх жаба даве, що вирощують хороші урожаї. Я ж не за те б'юся, що там з ними спориться, з цими представителями диванної аудиторії, як кажуть. А з реальними, ті, що хочуть щось зробити і заробити на землі. Для чого ж заробляти? Щоб, понятно, купити нову техніку, нові технології, можеш нові удобрення купити, щось, як кажу, і оприскувачі і все, щоб можна було вирощувати і процвітати, щоб наша Україна процвітала, а не так, щоб, блін, з бур'яни вирощують, а потім хочуть, щоб ну, щоб процвітало, щоб людям більше дати, на ці заплатити. Я щось там стрендів у тому відео. Ми, в принципі, вже платимо по 3 тисячі, то я щось стрендів по 2 тисячі. На 6 гектар почти вже 18-17 тисяч даємо. Так що, <laughs> то я стрендів, що по 2 тисячі. Ми платимо вже почти по 3, а ще плюс налоги, то там хорошо виходить. Так що, я ж кажу, людям дати і самим будь задоволеними своєю працею. Так що шукаю єдиномишленників на таку тему. Зробить, я ж кажу, і тоді, по ідеї, менше треба буде всяких, ну, понятно, що може й підживки і потім треба будуть. Ну, іменно так якось придумати, щоб поживні речовини дати рослині непосередньо. І тоді земля тільки буде, як, образно говоря, ніхто її не буде гнобити і ніхто не буде її, як кажуть, що ти типа гнобиш землю і висасуєш. Я ж кажу, дати усі поживні речовини із зернинкою, щоб вона практично ці поживні речовинки, які рослина візьме, щоб вони всі попадали іскусственно, ну, то есть, як в агропоніки, щоб були вони знаходилися всі коло зернинки. Я кажу агропоніки, аквапоніки. Я ж кажу, я там поражаюся, вирощують такі урожаї, що клубніку дивився, вирощують, що цей. Ну, якось європейці вважають, хай там ватники некоторі кажуть, що типа Європа там загниває, там вони там Гейропа, ще якісь там, блін, ну коротше, <laughs> цей. Особо своїми достіженнями не славляться, тільки можуть обсирати Гейропу, типа. Гейропа, Гейропа, там загниваючі, ще якісь там, ну, технології. Я тільки за нові технології, за щось взагалі. Це для мене, ну, для чого ж на цьому світі жити, щоб по старинки, як СССР вернуться всі хочуть. Некоторі, да, не некоторі, а ватний мир і главний предваритель ВВП. Я кажу, предваритель ватного мира. Так, ну що, затронув, я думаю, всі теми, і політику, і агрономію, і, короче, ну, мене, я ж кажу, більше інтересує, це підживлення. Як його контейнерне назвати, чи яке підживлення Щоб був контейнер з поживними речовинами для розвитку рослини на все її життя. І не буду тоді розказувати, що там сіють соняшник по соняшнику, а хоча в Іспанії, в Португалії, там де соняшники, ну там іменно цей, по 9, по 10 років всі сіють і ніхто їм нічого не каже. Головне, щоб структура землі сохранялася і все дать, щоб, ну як, гумус не виносився, там не уничтожався, ну все, щоб не хуже було, як, ну, до начала обробітку. Я ж кажу, і в Мексиці, та й в Америці, там, не знаю, пшеницю сіють по 50 років на одному місці і кукурузу. І ніхто на ці сівозміни не обращав внимання. То все, мені кажеться, ці сівозміни видумали, понятно, воно може там якісь були академії в Совєтському Союзі, професора, які розчитували щось, ну, то вони розчитували для Совєтського Союзу, коли там не було ніякої риночної економіки, блін, кувалди робили, блін, а японці купляли, як <laughs> їх, по скільки вони там були, по 3 копійки. Ті кувалди, японці, крази наші і купляли на... Думаю, що вони купляють, японці? А вони купляли, блін, раді метала. Бо метал був дороже, ніж той краз стоїть. Так само і за ці сівозміни. Якщо начиталися совєтських книжок некоторі діятелі, ну, взагалі, <laughs> що агрономи совєтської науки, вища, як кажуть, вища наука в світі всім, ватному міру. Считають, що це вища наука і всі дурні в світі. Я ж кажу. Так. Я ж считаю, все в світі помінялося. І треба дивитися на передові розвиваючі страни, які пройшли це все, як кажуть, своїми мозолями і все, і вчитися на чужих ошибках, а не казати там. Так, ну що, я хочу побільше інформації вообще, тему розвити в інтернеті про таке контейнерне підживлення рослин. Це, мені кажеться, економічно воно должно бути вигодне і обґрунтоване, ну як обґрунтоване, понятно, поживні речовини треба, які взяти, які підходять кожній культурі. Економічно должно бути вигодно, це 100%. Просто Так, ну хорошо, до свидания тоді. Я кажу, що всім удачі в нашому нелегкому ділі, я ж кажу. Хто стремиться, так я ж кажу, красиво аромат. Люблю приїжджати в такий момент на поле. Я ж кажу, що це рай отут. Щас, якби можна було передати вам запах. Райські запахи. Дух забиває. Аромат цвітущого соняха. Так, до свидания, до встречи.